Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА. Ось на днях скидував вам відео з приходом шестерень оригінальних зі зберігання з Болгарії. І вже потроху, бачите, починають наші клієнти замовляти. Поки що 4 замовлення вам покажу. Як я і думав, в основному замовляють, як бачите, шестерню першої, третьої передачі. Ну, я думав, що їх дуже швидко розберуть. Хоч ціна і, ну, чесно скажу, не дешева, але я вважаю, люди правильно роблять, тому що це оригінал і це 100% буде ходити. Я розумію, що хтось може думати, там, ну, Білорусь буде, не буде ходити, не знаємо, аналог там Юбана буде, не буде ходити, незрозуміло, так, хтось думає, щось вибирає, а ось тут, коли це оригінал, і ми з вами розуміємо, що це ходити буде, і якщо є можливість, треба купувати. Я думаю, що ці клієнти всі з наших соцмереж, це або YouTube, або ТікТок, або Інстаграм. Думаю, зніму відео, покажу їхнє замовлення, думаю, їм буде приємно. Ну і ще раз вам нагадаю, що в нас є такий цікавий товар. Давайте почнемо. З першого замовлення їде в село Ківшовата Київської області клієнт Володимир. Ось ваші шестерні. Ще раз покажу поближче їх. Можливо, хто не бачив. Повністю ковані, оригінальні, новенькі. Таке, що зараз не знайти взагалі в Україні. Так, наступне замовлення. Місто Горішні Плавні, Полтавська область. Клієнт Іван. Ціни, як я і казав в попередньому відео, шестерня першої передачі 1500 гривень ось ця. Шестерня третьої передачі 1650 гривень. Це шестерні на нижній вал, на проміжний вал. Так, третє замовлення в СМТ Катеринопіль Черкаської області. Клієнт Василь. І четверте замовлення. Тут, окрім шестерень, ще є різна мілочовка. В місто Чуднів Житомирської області клієнт Віктор. Замовив, дивіться, чеку ще оригінальну, ковану, під кільце. Я так розумію, нужны під розкос. 6 штучок. Ось такі. Нагадую, що така чека в нас в зборі коштує 60 гривень, тобто чека, цепок і кільце. І також ще продається окремо сама чека з кільцем. Так, ось ця. Коштує 45 гривень. Вже їх гребуть в нас, тому залишилось небагато. Кому потрібно, краще вже замовляти. І ще взяв ось такий кований оригінальний ключ. Так що, друзі, шестерні поки що є. Хто глаз поклав, поспішіть, замовте. Особливо це кажу про шестерні першої та третьої передачі, тому що муфти блокування і шестерні на редуктори, я думаю, ще полежить, тому що вони не ходові товари, а це дуже-дуже ходові. Тому подумайте. Все, дякую вам за перегляд. З вас обов'язкова підписка до нашого YouTube каналу і наших соцмереж, посилання в описі. Ще раз нагадую, це наш Інстаграм, ТікТок і Вайбер спільнота. Всім пока, до наступних відео.